Ви зрозуміли, що прийшов час до артиста розмовного жанру, лауреата премії імені Павла Добрянського. Тут сидить Євген Михайлович Павло, імені цей, лауреат Павла Добрянського, я теж, Вінницької цієї вашої організації Лариса. І ще хтось тут сидить. Хто у нас ще тут сидить? Пушкар не сидить, і Війтенко сидить. А де капелюх твій? У нас називався е, Чук, Чук, Чук.
Та як де? Та ти мені дав подерти капелюх. <laughs> Та я дав латати.
Ти ще хотів премії, та ще й капелюх цілий?
Я, я дав латати, що є.
Таке не буває. Таке не буває.
Так, так.
Е, Ігоре, ти трохи зачекай. Ти кажеш, час ще маєш. Він грає в волейбол, а в футбол я граю в неділю, так що не спішіть.
Але, але пістолет є ще.
Е, Іван е, Гаврилович, хочеш щось сказати? Може, щось смішне? Таке не бувало, щоб ти без слова пішов.
Я...
Ну, та скажи. А потім Михайло Йосипович скаже, може він щось про гумор скаже, він так само вчителем працював. А школа – це дуже смішне місце. Це дуже смішне місце.
Михайло Йосипович дуже серйозний.
Шановні друзі, знаю, тут люди сидять такого, я би сказав, інтелігентного штибу, але і кожен хотів би бути повнокровною, гармонійною особистістю, але одна з компонент такої особистості – це, звичайно, щоб людина мала почуття гумору.
Ну, говори, говори.
В когось воно більше, в когось менше, але воно повинно бути. Бо якщо людина взагалі позбавлена цього почуття гумору, тоді вона не особистість, я так вважаю. І знаєте чого? Бо досвід людства, історія людства дуже тривала і не дарма з'явився такий афоризм. Не знаю, кому він належить. Світ вижив тому, що він умів сміятися. Отже, бажаю кожному з нас почуття гумору, тим паче, що я не раз був свідком ситуації, навіть є напружені такі ситуації. От двоє щось от погиркалися, кажуть. Я думаю, зараз може розгорітися скандал. Аж ні, підходить третій і свої, і своєю гумористичною якоюсь фразою, своїм жартом розряджає оцю напружену ситуацію. Але довго не буду говорити. Я, чесно кажучи, у молодості починав навіть трошки з гумору. Навіть друкував свої афоризми в журналі «Перець», один раз було таке.
А бач.
Потім е, тільки вступив на факультет журналістики Львівського університету з, з таким Анатолієм Капелюшним, нині доцентом Львівського університету, на факультеті журналістики він. Навіть ми надрукували гумореску в тодішній молодіжній газеті львівській «Ленінська молодь». Було таке, навіть такий факт біографії. Але ні я, ні він далі, ну, не пішли у, у своїх там літературних напрацюваннях е, стезею гумору. Але все, все-таки гумор, е, ця гумористична тональність проникає і в мою, так би мовити, серйозну творчість. Я хотів би прочитати вам вірш, написаний буквально два дні тому, але в тональності легкого гумору. Мінливість непізнавана твоя, діапазон її, мабуть, безмежний. Як добре, жінко люба, що хоч я не є, на щастя, метеозалежним. Я порятую злякану тебе, як темнохмар'я громове прилине, і схова від двох нас небо голубе, спиваю з уст твоїх дощу краплини. Опалий лист, зриваючи з землі, розвихрив і жіночі згадки вітер. Чи зцілим після втіх твої жалі і ностальгійний сум за нашим літом? Як забілило шлях, поля, гаї, до серця пригорнув тебе, кохана, а на лиці усміхненім твоїм, на віях навіть цвіт сніжинок тане. Уже й мете душа твоя тремка, з радістю влилися смутки в неї, та я не буду із морів чекать душевної погідності твоєї. Приймаю те, на що себе прирік, твою фатальну метеозалежність. Мої обійми – це від неї лік, підживлюю чуття твої бентежні.
Та вони просто не, не вміють писати смішне.